Ранесенько акації ще спали, росою ще не сплакались кущі, ми йшли удвох, і вишні осипали рожевий цвіт на трави і хвощі. Стояла тиша, плесо придніпрове торкала чайка, вигнуте крило. А сонце, сонце, сонце пурпурове, такого ще ніколи не було. А ми йшли, нас вишні осипали, ще довго пам'ять буде там ходить. Ранесенько акації ще спали, мовчали ми, щоб їх не розбудить.